Жоден українець не удостоєний честі бути увічненим у такій кількості пам'ятників, назв вулиць та установ, як Шевченко. За радянських часів конкуренцію йому складав хіба що Ленін. Шевченка партійні чиновники так намагались вшанувати, що часом у їхніх діях важко знайти логіку. Чи співвідносне нині надмірне меморіальне шанування зі знанням українцями самого Шевченка? У день народження Кобзаря спробували з'ясувати наші журналісти на вулицях Києва.
Лише у Києві понад сто об'єктів названі на честь Тараса Шевченка. У світі ж їх понад тисячу. Найбільше об'єктів імені Тараса Шевченка зосереджені у центрі столиці. Біля бульвара Шевченка розбитий парк імені Шевченка, де стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу, а навпроти розташований червоний корпус Національного університету імені Тараса Шевченка. А поруч ще й один із трьох столичних музеїв поета розташований. Мало хто знає, але у Києві аж чотири вулиці Шевченка. Задля їх ідентифікації треба вказувати район або поштовий індекс. Знайти їх можна в районі Троєщини, Коцюбинського, Бортничів та Жулян. Виявляється, є у столиці Шевченкові місця, які за радянських часів не встигли позначити меморіальними дошками.
Еще есть место, где останавливался Шевченко. Там, кстати, мой прапрадедушка э, жил на Подоле, напротив домика Петра. Там было повитовое, называлось э, дворянское училище.
А ще на столичній мапі ми знайшли два провулки Шевченка. Один в районі Жулян, інший сполучає провулок Михайлівський і Майдан Незалежності. На ньому розташований філіал Національного музею Тараса Шевченка, літературно-меморіальний будинок-музей поета. Окрім того, у столиці є три пам'ятники, чотири погруддя, три пам'ятні знаки, один бюст та три меморіальні дошки Тараса Шевченка. Іноді іменем Кобзаря названі досить несподівані об'єкти і місця. Іменем Тараса Шевченка названа і одна зі станцій столичного метрополітену. Вийшовши з неї, потрапляєш на Подол, на вулицю Межигірську. Хоч опер Шевченко і не писав, Національна опера України гордо носить його ім'я. Гостей столиці із Пущі Водиці зустрічає площа Тараса Шевченка. Втім, таке перенасичення міста Шевченковими назвами опитані нами кияни вважають виправданим.
У нас дуже багато пам'ятників Леніну, а Шевченку, я думаю, він більше зробив для України.
Я вважаю, що він достоїн такої честі, тому що він дуже видатний і ще багато віків і поколінь будуть про нього, про нього пам'ятати.
Пам'ятати, може, й пам'ятають, але не знають. Питання, чому Шевченка називають Кобзарем, декого застає зненацька.
Можливо, на кобзі грав.
Потому что он книжку написал такую «Кобзарь».
Хоча знають, він був не лише поетом.
Митець, художник, велика людина.
Відомий український поет Тарас Шевченко, художник, да, точно, починав художником.
Йдемо далі і просимо процитувати великого поета.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед краю широкого, в країні милій. Щоб лани широкополі і Дніпро, і круче було, видно було чути, як реве ревучий.
Ці рядки із заповіту – єдине, що пригадують кияни із Шевченкових творів. Але це не заважає кожному висловлювати свою шану поетові.
За те, що він настоящим українцем був і віддавав країні якби свою душу і своєю творчістю підтримував народ.
За те, що він людина, за те, що він гуманіст, за те, що він дійсно відданий патріот своєї вітчизни, за те, що він не зрадив.
За його непоказний біль, який висловлений в поезії, за його, це з одного боку, а з іншого, за його міць, за його потугу, от, яка дозволяє нам встати з колін.
Олена Поскребишева, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».